Шестерня на десять зубів. Отже, сорок поділити на десять буде чотири. чотири оберта робимо. Раз, два, три, чотири. І ріжемо зуб. І останній заключний момент. Що ріжеться ось ця частина. Знову відтягуємо. Раз, два, три, чотири. Є. Ріжемо зуб. Зараз ми омасті нахуярим.
А. Що щось не получив, пан Микола?
Ми над цим працюємо.
Ясно, зрозумів вас.
Зробили, друзі, ми таку м'ясорубку. Так що до зустрічі, до наступної кістки.